Чому новачкам складно в судових засіданнях? Це відео буде корисне як тим, хто ще не має диплому про вищу юридичну освіту і намагається освоїтись в розумінні судових процедур. Також це відео буде корисне і людям, які не ідентифікують себе з юристами і не мають на меті цього, але у них є потреба відвідати судове засідання. Більше того, ряд осіб вважає, що для того, щоб ефективно здійснювати захист і представництво в суді, достатньо вивчити певну кількість законів, і все буде на вищому рівні. Все буде на такому рівні, як і робота адвокатів з десятилітнім і двадцятилітнім досвідом. Але насправді зубріння норм – це лише невеликий аспект роботи адвоката. І зараз я вам поясню чому. До прикладу, перший такий момент полягає в тому, що наявна юридична термінологія. До прикладу, такі слова, як рекреаційна зона, презумпція, преюдиція, лакуна, фікція. Це все вам може достеменно бути незрозуміло, і ви його будете пропускати повз вуха. Розкажу історію з життя. Якось в одній судовій справі, цивільній, проти мене діяв адвокат, який був представником, але він, я помітив, що спеціалізується на кримінальних справах, але чомусь взяв цивільну. І я перейшов на мову наукову. Тобто суддя був кандидатом юридичних наук, і ми розпочали вести діалог виключно мовою сухої такої наукової літератури. Коли я просив свого опонента повідомити мені, як реалізується преюдиціальність судового рішення в даній справі, він не міг мені пояснити. Також я його просив дати тлумачення принципу диспозитивності, змагальності. Він також не розумів, до чого я веду свою розмову. Але от суддя, звичайно, що був у темі. І таким чином ніяких заперечень мій опонент не міг виразити, тому що взагалі було йому незрозуміло, що я в нього запитую. І про що ми із суддею спілкуємось. До речі, були й клієнти, опоненти по справі, протилежна сторона. І цей адвокат, як ви розумієте, виглядав перед своїми клієнтами ну дуже так, ну так собі, посередньо. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, це на юридичну термінологію. Якщо ми її не освоїмо, то може бути біда. Халепа. Не завжди вона використовується в судових процесах, одначе. Що є, то є. Більше того, поясню, якщо ви не розумітимете її значення, то хтось кмітливий це помітить і перейде на мову юридичної термінології. Далі. Доволі часто юристи в судових процесах використовують різного роду риторичні прийоми, які на грані фолу. Ну, до прикладу, адвокат може запитати у свідка наступним чином про щось, що відомо свідку, використовуючи, зокрема, таку от словесну фразу. Чи правильно я розумію, що ви не заперечуєте факт участі у події, яка трапилась на вулиці такій-то, такого-то числа? Тобто це питання, здавалося б, для звичайної людини звичайне, таке просте, але насправді ні. Воно підводить нашого свідка до усвідомлення, до констатації того, що була певна подія у певному місці у певний час, і що він, скоріш за все, був до неї причетний та залучений. Не юрист це питання зустріне, ну так, ніяк. Воно для нього буде неважливим. Він навіть не буде використовувати ці риторичні прийоми. А якщо і якимось чином йому вдасться, то опоненти йому не дадуть можливості реалізувати це. Далі є, зокрема, також певні формальності, певні ритуали в судових процесах, певний етикет. До прикладу, якщо ви ніколи не були в судових засіданнях, то ви можете не підніматися з місця, коли заходить суд, і це виглядатиме як неповага. Або деякі люди звертаються до судді як Іван Іванович, Іван Васильович, в той час як це не прийнято і було б доречніше вживати ваша честь або шановний суд. Тобто, здавалося, така от дрібничка, але вона дуже важлива. Вона одразу дає зворотній зв'язок судді і всім присутнім, що людина, яка не вживає ваша честь, а говорить Іван Іванович до судді, ну, нічого не розуміється і не має досвіду в юриспруденції практичного такого плану.
Далі. Мова тіла також є важливою. Якщо ви розмовляєте про юридичні норми в такому спокійному виваженому стані, то ця ваша виваженість передасться і всім оточуючим. Бо якщо така от сутулість і ви будете доказувати, читаючи, зокрема, із паперів ваші обґрунтування, то очевидно для судді, що ви їх не розумієте. Тому не всі юридичні факти слід повідомляти, зачитуючи. Взагалі бажано не читати матеріали справи, а цитувати їх. Лише тільки, якщо це пов'язано з обрахунками. Багато юристів, новачків, зокрема, поки що на перших порах цього не усвідомлюють. Бо одне діло, коли щоразу адвокат тільки й дивиться у свої папери, коли до нього <clears throat> звертаються з певним запитанням, а інша справа, коли він одразу повідомляє інформацію, яку у нього запитували. Тобто невербальна оця от мова тіла, вона дуже є важливою. <clears throat> Інтонація сюди ж. Тобто, якщо ви заїкаєтесь, голос тремтить, то це також видає невпевненість в правовій позиції. Тобто це ось те, що є неочевидним. Більше того, є певне таке от багатошарове фокусування в судовому процесі. Новачки, вони фокусуються на опоненті. Тобто вони дивляться на опонента, адвоката зокрема, і йому намагаються щось довести. В той час як професіонали фокусують увагу також на клієнтові того адвоката, проти якого їм доводиться змагатися в процесі. Також вони тримають у фокусі уваги секретаря судового засідання. Чи він посміхається, коли та чи інша фраза пролітає в ході дебатів, зокрема, чи в ході доказування, чи ні. Також тримає фокус уваги на судді безпосередньо. Чи зрозуміло судді, чи ні. Зчитує реакцію, невербальну, зокрема. Більше того, професіонал він ще робить нотатки паралельно з цим. Крім того, професіонал також ще й і фокусується на своєму клієнтові, щоб він там чогось зайвого, можливо, не сказав, чи не впав в обморок у зв'язку з тим, що пішла ситуація не в те русло, в яке вона повинна була йти. Також професійний адвокат звертає увагу на аудиторію, тобто на тих так званих вільних відвідувачів, які певною мірою визначають атмосферу, яка існує в залі судового засідання. Вона може навіть закипати, і адвокат повинен вчасно знизити градус атмосфери, градус емоцій в судовому засіданні. І, як ви розумієте, оці всі нюанси, вони не набуваються в досвіді через прочитання тексту, до прикладу, Кримінального кодексу чи Кримінального процесуального. Це все розуміння ситуаційного такого контексту. І тому оці всі розуміння натяків, оці всі розуміння зміни настрою судді, секретаря судового засідання, розпорядника, оці всі зміни, вони дають професійному адвокату набагато більше, ніж документи зворотнього зв'язку. Багато більше, ніж слова. Багато більше, ніж вербальне з уст опонентів чи судді. Крім того, адвокат ще в ході судового процесу фокусується на судовій практиці, яка складається із тих питань, які обговорюються. Тобто він вивчає прецеденти, закон, якісь бланкетні та відсильні норми, які можна застосовувати в цій судовій процедурі. Ну і, звичайно ж, використовує знання культури в судовому процесі професійний адвокат. Тобто він розуміє, які аргументи зазвичай мають більшу юридичну вагу, а які меншу. До прикладу, в яких випадках достатньо просто письмовий якийсь документ, в яких випадках необхідно заявити клопотання про проведення судової експертизи. Або в яких випадках, навпаки, не потрібно проводити судову експертизу, бо це затягне час або вона буде зайвою. Крім того, адвокат повинен тримати у фокусі уваги і ті питання, які, можливо, будуть задані судовому експерту, якщо буде доцільним заявити про це клопотання, і суд все ж таки визначиться, що необхідно її провести. Тобто потрібно пам'ятати про те, що певний експерт буде робити цю експертизу, де він це буде робити, в яких умовах, наприклад, у умовах військового часу. Треба розуміти, чи є там черга, чи немає, яка ціна цієї експертизи може бути. Бо можна заявити експертизу, але клієнт скаже, що грошей на такі от питання такого обсягу у нього немає. На іншого обсягу питання у нього є, бо вони, можливо, коштують от стільки-то, а на ці, які ви, можливо, сформулюєте, немає. І ви нібито і правильно зробили, але не розрахували, що грошей у вашого клієнта може не вистачити або у вас.
Або нібито і потрібно було б провести експертизу, але вона має не таке от вирішальне значення, проте ви всі ресурси витратили на те, щоб її призначити і провести. А доказове значення її може бути таке от, майже близьке до нуля. Тому, як ви розумієте, є багато різного роду нюансів, які не можна вичитати із тексту закону. Вони насичують повітря. Вони як запах випічки. Вони існують в повітрі, вони невидимі, але вони є. І ці дові-, ці такі от навички, їх можна напрацювати впродовж багатьох років, але деякі люди навіть десять-двадцять років, ходячи в судові засідання, все одно не розширюють свій фокус уваги. У них правило таке от основне філософське, діалектичне переходу кількості в якість, у них це правило не реалізовується. А хтось підходить до отримання цих навичок інакше. Через навчання в інших юристів, через тих, хто вміє фокусуватися на різних аспектах і вміє не лише фокусуватися, а і навчити фокусуватися. Бо бувають такі от юристи, і навіть не юристи, навіть візьмемо водії, вони вміють гарно виконувати свою роботу, але навчити інших у них можливості не існує, тому що навчання – це ще один такий от підхід, ще одна професія. Тобто їздити на автомобілі і навчати їздити на автомобілі – це дві зовсім різні речі, як кажуть в Одесі. Ну, я думаю, вам цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти, в чому ж відмінності участі у справі судовій новачків і професіоналів.